Чую, пахнуть пиріжки, ще й маленькі козлики. У-у-у.
Біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю так безграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, а ви.
Біжить шапочка по лісі, опинилась на узліссі. Сіла відпочити на хвилинку і бачить таку картинку. Жили собі у лісі поросята, три веселих дружніх брати, а звали смішно їх ось так: Нуф-нуф, ніф-ніф, наф-наф. Ці брати дуже веселі, і не треба їм оселі.
Що втикаєш? Врубай!
Врубай, і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас
Та недовго так було, куди зникло все тепло, калюжі стали замерзати, зажурились поросята.
Ми рожеві поросята, дуже любимо співати, танцювати та кружити, нам на світі добре жити.
Бррр, щоб не мерзнути й не тремтіти, треба, браті, щось робити, взяти разом будувати теплу і затишну нам хату.
Ні, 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 не будемо цим займатись. Сонечко ще світить, будемо розважатись.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай, і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде.
Поросята, вам привіт, а ви усе грайтеся?
Привіт, червона шапочка, гайда з нами.
Поспішаю до бабусі, та і вовка я боюся. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, нерозумний, злющий, злющий вовк.